Вітаю вас, мої улюблені глядачі! З вами я, садівник Віталій Володимирович. На даний час на дворі суха тепла погода. Це сприятлива умови для розвитку борошнистої роси на яблуні і груші. Проявляється хвороба на кінцях гілок, на молодих пагонах, як показано на відео. Нестійкі до борошнистої роси дерева групи джонатанів, айдаред та інші. Проти борошнистої роси можна оприскувати колоїдною сіркою та системними препаратами, але спочатку, по можливості, потрібно вирізати секатором уражені гілочки і спалити. Системний препарат я беру універсальний для борошнистої роси, яким також оприскують посіви пшениці, соняшника, ріпаку та інших культур від борошнистої роси. Ці препарати продаються в п'ятилітрових каністрах та в магазинах на розлив, а може у якогось фермера в каністрі остається, буває. Системний препарат проявляє, проникає в клітину рослини, змішується з клітинним соком і не дає прорости коніям грибка. Концентрація п'ять-десять кубиків, кубічних дециметрів на десять літрів води. Кубики міряю медичним шприцом. До фунгіциду потрібно додати інсектициди, тобто яди за сумісністю.